Слава Господу, що ми маємо таку можливість бути на цьому місці, прийти в служіння, так як ми слухали цей псалом, щоб нас тут Господь навчив, допоміг. Тому що не завжди в житті, не завжди легко робити так, як цього хоче Господь. І нам десь потрібно отримувати якусь силу, нам потрібно отримати якесь підкріплення. Ми маємо для цього служіння. І це дуже добре, що ми можемо прийти і отримати допомогу. Господь нас може навчити. Ми можемо прийти і попросити Бога пробачення, що десь в нашому житті було неправильно. Ми можемо зустрітися один з одним і поділитися нашими проблемами. І це дуже добре, що якщо в служінні знайдуться ті люди, які це зможуть просто нас почути. Тому що не завжди легко знайти людину, яка тебе просто може зрозуміти і почути. А для того нам потрібні служіння. І це дуже добре, що ми є на цьому місці. Нехай Господу слава буде за все. Я хотів би одне місце прочитати Євангелія від Луки, така подія, яка трапилася з Ісусом. Євангелія від Луки, 22 розділ, з 47 по 53 вірш. Тут написані такі слова. Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із 12. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати Його, бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського? Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один із них вдарив раба первосвященика і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: Оближте, вже досить. І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли руки на мене. Але це ваш час і влада темряви. Таке місце Святого Письма, яке ми дуже добре знаємо. І я хотів би просто в цьому місці звернути увагу на такий момент.
Де Господь в кінці, Христос в кінці каже, що це ваш час. Тобто, ну, я не буду читати, перед тим було приблизно інакша обставина, але також було, коли Христа хотіли скинути з гори, і тоді в людей це не вдалося зробити. Христос пройшов, і ніхто йому нічого не зміг зробити. А тут прийшов час, і вже безповоротно вони мали право це зробити. Якщо б не було б на це волі Господньої, не прийшов би цей час, ніхто б йому нічого і в цей раз не зробив. І читаючи це місце, я хотів би просто звернути, знаєте, на деякі речі, які відбуваються в нашому житті. Я пам'ятаю, колись доводилося чути таку мову у сім'ї, стосувалося, ну так, як би сказати, збиралися і чули, я чув цю розмову, я просто для себе зробив деякі висновки. Коли чоловік з жінкою, вони, деякі питання в них не вирішувалися, багато життєвих, і вони казали, можливо, потрібно нам ще більше молитися, можливо, потрібно нам ще більше ходити на служіння, можливо, ми щось неправильно робимо, можливо, воно щось не так ми робимо, або мало щось робимо. Але я добре знаю цю сім'ю і знаю, що мені доводилось деякий час навіть з цим братом працювати. І в мене такого рідко буває, а можливо, я навіть не знаю, чи я так, був такий час, коли він дуже часто в п'ятницю був в пості. Ну, ми там могли сісти їсти, а він був в пості. Я не сказав, що він дуже рідко ходив на служіння. І, в принципі, і Біблію читав, і все інше. Але деякі питання в його житті не вирішувалися. І рядом з ним в людей, його родичів, в його братів, можливо. Там і будинки будувалися, і все вирішувалося. Я навіть наблюдав таку за цим життям. Я бачив, що ці люди і на служіння рідко ходили, але не будинок будується. Я не кажу, що вони не віруючі, це віруючі. А це і більше молити. Я б не сказав, що він мало молиться, не сказав, що він в пості, а воно не вирішувалося. Там деякі питання по будівництву. І знаєте, і дивлячись на ці всі речі, ну, як би сказати, виникає питання, Але чи завжди, ну, можна сказати, ми можемо один одному сказати, що ти щось робиш неправильно, і раз тебе не вирішується в житті питання. Знаєте, я пам'ятаю, ми всі дуже добре знаємо історію Авраама. Правда, ми її знаємо, коли Господь пообіцяв Аврааму дитину, що народиться від Сари дитина. Це був Ісаак. Народився Ісаак, коли Сарі було 90, а Аврааму 100 років. І, ну, це так Біблія пише, ми це прочитали, ну, ми зрозуміли цю історію. А і щоб тако, ну, я б себе, наприклад, поставлю себе на місце Авраама. Думаєте, в той час ніхто Аврааму нічого не казав? Ну, можливо, хтось і казав, таке саме життя було. Люди, просто інша була, інша цивілізація, але люди також. Авраам, чому ти віриш? Ну, дивися, ну, щось ти робиш неправильно, щось ти десь неправильно зрозумів. Ну, якось воно неправильно. Ну, десь щось ти маєш по-другому якось робити. Але воно мало бути іменно в цей час, який визначив Господь. І що б там Авраам не робив би, ну раніше, мабуть, що воно б не було. Тут просто треба було Аврааму мати віру і дочекатися. Я, знаєте, я пам'ятаю в нашому житті, ну, в житті моєї сім'ї, колись була така також обставина, коли батько побудував будинок, і деякі такі моменти, там, по деяким причинам, його забрали під квартиру. Той будинок, який він сам побудував. І багато людей також радили, ну, не треба сидіти, не треба просто чекати, коли Господь казав, що прийде час, коли це питання вирішу, але я його вирішу сам. Багато людей казали, ну, не потрібно сидіти, чекати, там, да, молитися потрібно, все, але ти маєш щось сам робити, ти маєш приближати, ти поїдь туди, зроби те. І багато різних рад було. І їздив мій батько навіть тоді, в ці часи ще, коли Радянський Союз, він їздив навіть у Москву, Верховну Раду ту Радянського Союзу, нічого не вирішилось. Прийшов час, пройшов деякий час, питання вирішилось само по собі, навіть ніхто не зрозумів, як воно рішилося. Така мала бути дорога. І знаєте, і багато інших таких моментів в нашому житті, Коли є якийсь свій час на вирішення наших питань, і як ми маємо силу, терпіння дочекатися того часу, воно прийде і Господь все вирішить. Просто, можливо, нам треба дочекатись того часу. Те, що ми повинні молитись, те, що ми повинні ходити на служіння, те, що ми повинні читати Біблію, це так. Це дійсно має бути так. Але ми не маємо впадати в відчай, коли якісь питання деякий час у нас не вирішуються. Тому що, знаєте, Господь, Він вірний. Він завжди є вірний своїм обітницям. І кожну нашу молитву Він чує. Можливо, можливо, в деякий час, знаєте, як тут в ситуації з Ісусом, коли потрібно було Христу ще проповідувати, ніхто йому нічого не міг зробити. А коли прийшов його час, що йому потрібно страждати за нас і дарувати нам спасіння, то вже вони мали на це право. Люди, можливо, розуміли, що вони такі герої, о, ми взяли, ми змогли. І ніхто не розумів, що це просто їм дозволив Господь. І знаєте, так багато в нашому житті ми думаємо, що багато в нашому житті ми вирішуємо самі. Своїми силами, якимись людськими, якісь там самі щось будемо робити, і воно буде швидше рішатися. Своїми якимись людськими діями. А не завжди воно це працює. І щаслива та людина, яка довіряє все своє життя Господу і вміє чекати на відповідь. Вона вірить в те, що Господь прийде з відповіддю. Вона вміє чекати, вона не падає в сумнів, не падає в відчай. Нехай нам Господь допоможе. Я на закінчення проповіді один віршик хочу прочитати, і ми будемо молитись Богу. Псалом 31, 25 вірш. Тож усі, котрі надієтесь на Господа, будьте мужніми, і нехай буде сміливішим ваше серце. Амінь.